Щільний графік був у медиків військово-лікарських комісій з кілометровими живими чергами, бо електронна не працювала, вистачало паперової бюрократії. Ситуацію може змінити реформа В Л К. Вона вже стартувала. У парламенті проголосували за два законопроекти. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, це розблокує для комісій електронний документообіг між військовими частинами і центрами комплектування. Легше стане і отримати довідку про обставини поранення. Детальніше про всі ці зміни і загалом, і про роботу військово-лікарських комісій, зокрема, ми поговоримо із Марією Карчевич, заступницею міністра охорони здоров'я. Пані Марія, добрий вечір.
Вітаю вас.
Отже, Верховна Рада ухвалила закон про роботу В Л К. Відповідно до нього військово-лікарську експертизу можуть тепер здійснювати не лише військово-лікарські комісії, власне, і також можна пройти в багатьох інших медзакладах. Розкажіть, будь ласка, яких саме, як взагалі цей механізм працюватиме?
Ну, потрібно почати з того, що насправді наша команда зі сторони МОЗ долучилась до такої міжвідомчої роботи, куди залучені і експерти з громадського сектору для того, щоб зрозуміти, які є основні проблеми і болі саме в частині проходження військово-лікарських комісій. Нами ці проблеми було ідентифіковано і, власне, сформовано дорожню мапу по тих рішеннях, які пропонуються. І ця дорожня мапа складається з кількох напрямів. Це є юридичні зміни. Власне, ми вже бачимо перші результати. Це законопроекти, які були напрацьовані спільно з парламентом і проголосовані та прийняті в другому читанні. А окрім юридичних змін, так само є в нас частина цифровізації і частина організаційно-ресурсних змін. Якщо говорити про законопроекти, вже ухвалені закони, то вони, власне, передбачають спрощення отримання певних документів, зокрема згаданої довідки про обставини травми, оскільки були проблеми з тим, що іноді довго доводилось її очікувати. Так само вони розблоковують частину електронного документообігу, технічні рішення, по якому зараз готуються, і долучають залучати саме цивільні медичні заклади до проходження військово-лікарських комісій. Адже з початком, власне, воєнного стану навантаження саме на роботу В Л К і на працівників В Л К зросло в рази. Тому ми розуміємо, що для того, щоб розвантажити, потрібно розширити мережу, власне, за рахунок цивільних медичних закладів.
Угу. А що це за заклади? Це будь-яка лікарня, чи це, можливо, заклади силових структур, там Нацгвардії, Ем Ве Ес, відомчі?
Власне, ми розуміємо, що командування медичних сил на сьогодні моніторить навантаження по тому, скільки приходить людей в В Л К. Більше того, є різні види військово-лікарських комісій, наприклад, є штатні, є позаштатні, гарнізонні, госпітальні, є військово-лікарські комісії, які утворюються при центрах комплектування. І, власне, ми отримуємо інформацію від командування медичних сил Збройних сил, в яких регіонах, на яких територіях потрібно розвантажити і залучити саме цивільні заклади.
Спільно з військовими адміністраціями підбираються по вимогах саме заклади, які будуть залучені, і далі вже юридичний процес запускається і маршрути по проходженню військово-лікарських комісій. Також Кабмін ухвалив ще одне рішення важливе саме в частині фінансування роботи цивільних лікарів, які будуть залучені до цих процесів, оскільки був впроваджений окремий пакет програми медичних гарантій для того, щоб забезпечувати оплату медичних послуг, медичних оглядів військовозобов'язаних, які проходять військово-лікарські комісії.
Тобто платити не треба буде, да, за послуги В Л К, якщо проходиш їх на базі цивільного медзакладу?
Ні, ця послуга є безоплатною саме для тих, хто проходить В Л К, а держава покриває послуги, які надають медичні працівники за рахунок програм медичних гарантій.
А якісь додаткові документи треба, щоб пройти там комісію у цивільних медзакладах?
Додаткових документів не потрібно. Більше того, цифровізація – це якраз одна з частин, по якій ми працюємо, оскільки цивільна медицина вже давно в частині цифровізації має ефективні рішення, і саме медичні заклади наші використовують електронну систему охорони здоров'я. І, власне, цей досвід ми хочемо також імплементувати і в військовій медицині, і в роботі військових госпіталів, над чим ми активно зараз з колегами з Міноборони і командування медичних сил працюємо. Власне, і в частині електронних черг на сьогодні вже пілотуються відповідні рішення в гарнізонних військово-лікарських комісіях і в частині електронного документообігу між різними інституціями, які, власне, задіяні в цих процесах.
Угу. А що іще у вас у планах? Як іще можна полегшити військовим проходження лікарської комісії?
Окрім того, що вже було згадано, це є цифровізація, юридичні рішення, які дозволяють спростити певні бюрократичні процеси. Так само це є питання сервісу. Ми на сьогодні розробили рекомендації щодо того, як мають бути облаштовані території і місця, де люди проходять В Л К, власне, для того, щоб було забезпечено і елементарні побутові речі, і організацію черг тощо, щоб сервіс був максимально зручний і швидкий для людини. А так само, крім того, це є питання і ресурсного забезпечення, про яке було згадано, і питання інформування, адже одна із таких проблематик – це що люди також не знають про свої права і можливості, про те, які, наприклад, документи потрібно або які виплати їм передбачені. Тому окремо ми запускаємо роботу гарячої лінії, окремого порталу і інформаційних матеріалів, щоб, власне, таку інформацію завжди надавати, щоб вона завжди була під рукою і зручна для людини.
Пані Марія, от ви кілька разів згадували про цифровізацію. Наскільки успішно вона взагалі просувається? І що вона, власне, змінить для тих українців, які проходять реабілітацію зараз?
Ну, якщо говорити про реабілітацію, то ми зараз готуємо окремий функціонал по електронному документуванню цих процесів. А на сьогодні, знову ж таки, в контексті воєнного стану ми розуміємо, що кількість поранених зростає, зростає кількість людей, які потребують реабілітації. Тому повністю ми перезавантажуємо цю систему, щоб вона була і ефективною з однієї сторони, і з іншої, з використанням саме міжнародних практик. Наприклад, у світі, у багатьох країнах вже давно використовуються відповідні класифікації функціональності людини, використовуються відповідні стандарти. І ці стандарти ми імплементуємо в нашій країні, знову ж таки, з використанням електронних інструментів, щоб це було максимально зручно саме для людини. А також було впроваджені окремі пакети програми медичних гарантій для того, щоб фінансувати роботу закладів і фахівців, які надають послуги по реабілітації.
І ще одна тема, про яку ми сьогодні говоримо з гостями. Виповнюється рік з моменту запуску платформи Юнайтед двадцять чотири. У МОЗ тісно співпрацювали з цією ініціативою і співпрацюють, я думаю. Як би ви оцінили підсумки цієї співпраці за рік? Скільки допомоги вдалося отримати? Які проєкти втілити? Що ще у планах?
Справді, завтра у нас вже рік, як функціонує United двадцять чотири. Фактично, я відповідаю за медичний напрям в рамках цієї платформи. І ми бачимо, як цей інструмент, ця ініціатива за рік часу об'єднала дуже багато країн світу, саме на підтримку нашої країни, зокрема і комунікаційну, і ресурсну підтримку. Якщо говорити про сферу охорони здоров'я, то за рік нам вдалося залучити більше одного мільярда гривень саме на підтримку медичної сфери. Це є і медичне обладнання, і санітарний транспорт для того, щоб, власне, допомогти нашим медикам, надати їм всі можливі і зручні інструменти, щоб вони могли виконувати свою роботу і надавати медичну допомогу для українців. Фактично, ми закупили за цей рік сто сімдесят шість автівок швидкої допомоги, так само це є різні види і медичного обладнання, і, наприклад, функціональні ліжка, рентгенівські установки тощо. Все те, що потрібно, щоб, власне, рятувати життя українців. І нас підтримало сто десять країн світу, тобто люди, компанії, благодійники надавали ту чи іншу підтримку.
Пані Марія, я вам дякую за цю розмову. Нагадую, це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я України.
Дякую.